Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Китай постачає летальну зброю Р Ф для війни з Україною. Про це пише впливове німецьке видання ФАС. В Європі думають над санкціями проти Пекіна. Пише телеграм-канал «Закрита зона». Китай забезпечує російських фашистів і технологічними вузлами для виготовлення безпілотників. На фото розвідник «Орлан», і які у нього нутрощі видно наочно. Ці факти можуть стати серйозними аргументами для нової американської адміністрації. Головне їх правильно і якісно донести. Трамп бачить в Китаї пряму загрозу для США, де Р Ф є воєнним союзником. Операція «Кісінджер-два» йому не вдасться, оскільки вже не існує пропозиції, яка могла би змусити Китай відмовитись від планів зруйнувати безпекову монополію Америки і Європи та добудувати і оформити багатополярну модель світового устрою. Тому головним завданням для Трампа буде не втратити позиції США. Поразка України саме до цього і призведе, особливо після виходу з Афганістану. Українська влада має достатньо аргументів для переконування. Питання лише, хто їх буде доносити у Вашингтоні. Єрмака в новій адміністрації бачити не хочуть, але Офіс президента ці умови відкидає і наполягає саме на його лідерстві у переговорах. А поки все впирається в особистості, спливає час, який зараз грає проти наших інтересів. В той же час одразу після цих нових про постачання зброї. В той же час одразу після цих новин про постачання зброї пролунала серія вибухів на об'єктах, які дуже і дуже критичні. Трамп попереджав Сі, той не почув. Вплив США досі могутній. Пишуть про вибухи на одній із дамб. Зливи затопили Гуандун та все військове виробництво, яке там Росія налагодила разом з китайцями. Крім того, затоплена місцева АЕС, пише телеграм-канал Топор Помсти. Повінь уже може накрити понад сто двадцять сім мільйонів жителів. Через небезпеку уряд країни ввів дію план реагування на надзвичайні ситуації. Стихійне лихо загрожує економічній стабільності країни, оскільки провінція Гуандун є однією з найгустонаселеніших і найбагатших у Китаї. Китай підтримуватиме Росію в українському питанні, попри тиск з боку Заходу. Про це заявив новий міністр оборони Китаю Дун Цюнь під час відеозустрічі з очільником Міноборони Р Ф Шойгу. В останні роки США і Західний світ ізолюють Росію. Рішуче підтримуємо справедливість і надаємо вам підтримку щодо українського питання, попри те, що США і Європа продовжують тиснути на китайську сторону, заявив Цюнь. За його словами, Китай не припинить підтримку країни-агресора, навіть попри те, що це завдає шкоди оборонній співпраці Пекіна з країнами Євросоюзу. Після розпаду Радянського Союзу дев'яносто першого року Сполучені Штати були єдиною у світі військовою наддержавою, чиї сили були розгорнуті по всьому світу для захисту союзників і стримування агресії. Але з наближенням до кінця двадцять четвертого року у світі виникає дедалі більше конфліктів. Росія і Китай стають дедалі агресивнішими у своїх спільних амбіціях переважити США як найбільшу державу світу. Про це йдеться в матеріалі «Бізнес Інсайдер».
Президент Китаю Сі Цзіньпін та президент Росії Путін намагаються використати глобальну нестабільність, щоб завдати шкоди США і їхнім союзникам. Як наголошують аналітики, Китай і Росія наближаються до формування військового альянсу, який становить найбільшу загрозу, з якою США стикалися в історії десятиліть. Очевидно, що дві держави вважають себе військовими партнерами і що це партнерство стає все глибшим, досвідченішим, навіть якщо це неформальний альянс у західному розумінні, зазначив Джонатан Ворд, генеральний директор Atlas Group. У конфліктах по всьому світу розігрується суперництво між США та російсько-китайським партнерством. Китай надав Росії життєво важливу економічну дипломатичну підтримку в її повномасштабному вторгненні в Україну. На Близькому Сході Росія і Китай приєднались до Ірану та критикували атаки Ізраїлю на сектор Гази з метою знищити підтримувану Тегераном терористичну групу Хамас. Тим часом, як США надавала Ізраїлю військову допомогу. Як кажуть експерти, Китай, ймовірно, уважно стежить за перебігом війни в Україні, щоб розуміти, як відреагує світ, якщо К Н Р вирішить захопити острів Тайвань. Протягом останніх двох років Росія і Китай розпочали спільне військово-морське навчання в Японському морі. Росія передала Китаю технології підводних човнів, які могли б дати їй перевагу у війні з союзниками США в Тихому океані. Також Росія продала Китаю літаки Су двадцять п'ять, вертольоти Мі сімнадцять і системи П П О С чотириста. В той же час китайські модернізовані танки вже перетнули російський кордон, зайшли в Донецьк та підсилення. І хоча лідери Китаю і Росії не підписували офіційний договір про створення військового альянсу, такі кроки повинні викликати серйозне занепокоєння у США та їхніх союзників, зауважує Чарльз Міхта у своїй статті для Центру аналізу європейської політики. Повномасштабний китайсько-російський альянс створив би для Сполучених Штатів загрозу, яка не схожа на жодну загрозу, з якою вони стикались після закінчення холодної війни, пише Міхта. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.